Електронний рецепт на наркотичні лікарські засоби – світовий рекорд встановив спортсмен із Вінниччини. Традиційно о цій порі розповідаємо про найактуальніші новини з життя Вінницької області. В Іллінецькій територіальній громаді Вінниччини задля зменшення обсягу споживання електроенергії для освітлення вулиць використовуватимуть ліхтарі на сонячних батареях. Як повідомляє Іллінецька міська територіальна громада, працівники комунального підприємства «Добробут» встановили на перехрестях, пішохідних переходах, біля навчальних і медичних закладів та у найбільш людних громадських місцях одинадцять таких вуличних ліхтарів. Зазначено, що принцип роботи вуличних ліхтарів простий. У світлий час вони посилено накопичують енергію, перебуваючи водночас у стані спокою. А у темну пору доби активізують свою роботу і виділяють світло. Процес включення і виключення ліхтарів відбувається автоматично. З листопада в Україні запрацює електронний рецепт на наркотичні психотропні лікарські засоби. Це другий етап у забезпеченні контрольованого відпуску рецептурних препаратів. Та, що більш важливо, черговий крок на шляху зміцнення здоров'я українців, покращення доступу до ліків та інтеграції України до європейської спільноти, йдеться у повідомленні МОЗ. Йдеться про лікарські засоби, які мають наркотичну психотропну дію та обіг яких є суворо обмеженим. Такі препарати застосовуються виключно за рецептом лікаря та за конкретними медичними показаннями. З листопада для відпуску цієї групи препаратів додається новий цифровий інструмент – електронний рецепт. Що потрібно знати про майбутні нововведення, розпитаємо у Тетяни Бондаренко, заступника директора Департаменту охорони здоров'я та реабілітації обласної військової адміністрації. Мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть про зміни, як відбуватиметься процес отримання електронного рецепту.
З першого листопада ми очікуємо введення вже цього функціоналу в електронній системі охорони здоров'я. Хоча я хочу сказати, він вже цей функціонал, він тестований. І, в принципі, наша система, наша галузь охорони здоров'я готова до цих нововведень, оскільки ми вже декілька років досить активно працюємо в електронній системі охорони здоров'я. Рецепти будуть виписуватись в електронному вигляді. Для цього лікар, який виписує рецепт, має бути зареєстрований і працювати в електронній системі охорони здоров'я України. Пацієнт має бути, мати декларацію або ідентифікований в цій системі. І це Будуть ті самі ліки, які виписувались по рецепту, як вони називались, рожеві рецепти, форма номер три, це бланки суворої звітності. Тобто ті самі препарати пацієнти зможуть отримати, але вже не потрібно буде йти до лікаря, брати паперовий бланк. На е, телефон, на номер мобільний е, пацієнта буде приходити код, відповідний, який вони мають, номер рецепту, який вони мають е, озвучити і назвати в аптеці, для того, щоб е, в аптеці провізор перевірив по електронній системі наявність такого рецепту і е, пацієнт отримає ліки. Це е, перше, це спрощує систему для пацієнта. Друге, це е, підвищує контроль за обігом таких рецептів і контроль за обігом саме цих е, лікарських засобів.
Скажіть, будь ласка, якщо лікар не зареєстрований в тій системі, про яку ви сказали, залишаються паперові рецепти? І якщо, до прикладу, пацієнт важко хворий, то за нього можуть отримати цей рецепт його рідні?
Перше, так, лікар має бути зареєстрований в системі ЄСОЗ, однак якщо він не зареєстрований, він може виписати цей рецепт, але наголошую, це також рожевий бланк, форма номер три. Тобто лікар може виписати лише той бланк оформити, який і був до впровадження електронного рецепту. Пацієнт не обов'язково сам має приходити до лікаря і потім іти в аптеку, це може прийти його член родини. Безумовно, для того і бажано, щоб пацієнт був задекларований, що сімейний лікар, безумовно, знає членів родини. Якщо він не знайомий ще з членом родини, то туди треба мати свій паспорт і паспорт пацієнта, і е, ном, код рецепта буде приходити на номер пацієнта. Тому тут бажано, щоб просто у людини, яка прийшла за рецептом, а потім пішла в аптеку, був зв'язок з пацієнтом, щоб вчасно отримати код.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення. На все добре.
Все добре.
Нагадаємо, з впровадженням електронного рецепта в Україні спрощується доступ до необхідних ліків пацієнтам, які потребують складного лікування відповідно до медичних показань. А також додатково посилюється контроль за відпуском з аптечних закладів лікарських засобів, що містять наркотичні засоби та психотропні речовини.
Поліцейські Вінниччини затримали зухвалого зловмисника, який зірвав з пам'ятника державний прапор України та намагався його спаплюжити. До відділу поліції Вінницького райуправління надійшло повідомлення від місцевих жителів про те, що у місті Іллінці по вулиці Соборній невідомий чоловік у стані алкогольного сп'яніння зірвав державний прапор України із пам'ятника Героям Небесної Сотні та намагався справити на нього природні потреби. Зловмисника вдалося ідентифікувати, ним виявився місцевий житель. На даний час чоловіка поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Слідством вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру. Затриманому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до трьох років. Штангіст з Кирнасівки побив світовий рекорд, перекрив попереднє досягнення росіянина. двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять другого року у місті Кам'янець-Подільський Хмельницької області встановили новий світовий рекорд. Іван Никун із Кирнасівки Тульчинської громади за годину присів п'ятсот тридцять чотири рази зі штангою вісімдесят кілограм. Тим самим він побив попередній рекорд росіянина, який присів на чотирнадцять разів менше. Іван у нас на зв'язку. Пане Іване, вітаю із досягненням і у нашому ефірі.
Доброго дня, дякую за поздоровлення, дякую за можливість бути у вашому ефірі. Дуже приємно.
Розкажіть, будь ласка, як тривала підготовка і чи важко вам було побити рекорд?
Сама підготовка тривала три місяці. Рекорд побити було, звичайно, нелегко. Хотілося б зробити більше, щоб мати більший розрив, але вийшло так, як вийшло. Я вже був готовий до цього, і ми хотіли б от цю подію приурочити до чогось. Це в нас був відкритий благодійний чемпіонат. Збір коштів був направлений на допомогу, ну, Зе Се У, нашій армії. І от цим рекордом ми хотіли підтримати наших хлопців, ті, які нас захищають, для того, щоб, як сказати, ну, в нас нація переможців, і хотілося б, щоб наша нація була і перемагала в усіх сферах діяльності, включаючи і війну, і спорт, і армію, ну, от всі сфери діяльності.
Насправді, нація переможців, ви яскравий тому приклад. Розкажіть, будь ласка, які цілі ставите нові і чи плануєте побити власний рекорд?
Хотілося б побити, хотілося б, звичайно, приурочити вже цей рекорд, що попередній, що другий. Він належить точно тому самому росіянину, який, ну, тримався до двадцять другого жовтня. І хотілося б приурочити, звичайно, новий рекорд нашій перемозі.
Якщо ставите собі ціль, якою вона має бути, скільки плануєте присісти, щоб е, побити власний рекорд і збільшити розрив із росіянином?
Ну, говорячи відверто, хотілося б присісти шістсот разів. шістсот це для мене, це, ну, особисто для мене це задовольнило б. І я вважаю, що ніхто би не пробував його бити.
Дуже вам Дуже бажаємо вам присісти шістсот разів. Дуже віримо у вашу перемогу. Дякуємо, що доєдналися до ефіру. На все добре.
Дякую вам. Ну і слава Україні!
Героям слава! Нагадаємо, що це не перший рекорд Івана. У вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року наш спортсмен війшов до книги рекордів України, зробивши сто тридцять дев'ять присідань за двадцять три хвилини, маючи на плечах стокілограмову штангу. Щиро радіємо кожній перемозі, чекаємо та бажаємо найголовнішої перемоги України. На цьому випуск новин вичерпано. Бажаємо лише позитивних новин. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.